Вітаю вас! Згідно з Земельним кодексом України, незалежно від місця проживання, право отримати або придбати земельну ділянку має кожен громадянин України. А на практиці? А на практиці набагато легше про все розказати, аніж у Верхівській сільській раді Рівненського району Михайлові Мельничуку, дев'яносторічному пенсіонеру, інваліду Великої Вітчизняної війни, відстояти своє право на земельну ділянку. Тож про все по черзі дивіться далі у програмі «Перехрестя правди».
Я вже більше десяти років жду на ту земельну ділянку, що має бути у Верхівській. І щось все не виходить, не знаю, які то причини. Обіщали вони мені, діти, дочка і син, зять. Перенесемо цю хату туди. Не виходить щось з земельним участком.
п'ятнадцять сотень не можуть виділити, а стільки то треба було стільки гектарів обробити. Да й кажу, сапою, а то стільки його поля, візьми но сапою, пересапуй. І кожне літо стоїш цілий день нагнена. І ніхто уваги не звернув. Якусь маю копійку, то й ту й треба витратити. Такі.
На суди.
На суди, да на, на всяке все таке. Я кудись такі якісь щасливі ми, такі нещасливі якісь, нещасливі люди. Ну, подумайте, треба якось того Петручука знайти. І треба, щоб ми там з ними зв'язалися, і, і біду таку маємо.
Чотири роки тому ми розповідали у «Перехресті правди» про судову тяганину з земельною ділянкою, на яку планували перевести з хутора хату стареньких батьків Марія та Юрій Мельничуки.
Вони вже на палочках ходять, старенькі, немочні, вже за ними потрібний догляд. І я рахую, що учасник бойових дій, інвалід війни і учасник, мама теж, що є учасником війни, дитиною війни, яка пропрацювала сорок п'ять років в цьому ж самому колгоспі, мають повне право на нуль п'ятнадцять сотих, на нуль п'ятнадцять сотих для перенесення хати з хутора в село.
У дві тисячі другому році батько Юрія Мельничука написав заяву до сільської ради з проханням виділити йому землю, аби перебратися із далекого безлюдного хутора в село. Адже з роками допомоги та підтримки рідних вони з дружиною стали потребувати більше. І невдовзі Верхівська сільська рада прийняла відповідне рішення.
Рядом біля цього участка в нього побудувався син, будинок побудував.
І він каже, що ми дерев'яну хату перенесемо, дайте нам цього участка. Комісія земельна обслідувала цей участок і виділила оцьому інваліду участок.
Тож у дві тисячі третьому році земельну ділянку, що знаходиться поруч з обійстям Юрія Мельничука, надали його батькові, а вже наступного року Михайло Мельничук отримав ці п'ятнадцять сотих у приватну власність. Невдовзі він отримав державний акт на право власності на земельну ділянку. Нагадаю, що у дев'яностих роках минулого століття на цій та сусідніх ділянках розпочали споруджувати комплекс будинків для чорнобильців. Планувалася ціла вулиця, проте плани так і не були реалізовані. Розпад Союзу поставив хрест на будівництві. Відтак, де не знайшлося господаря, там швидко фундамент ховався в бур'янах, обростав дикорослими деревами та купами непотребу. Це нині ласим шматком виглядає земля, що потрапила у дбайливі працьовиті руки Мельничуків. Вони доклали чимало сили, старань та грошей, щоб з чагарника та стихійного смітника зробити її такою.
Я наняв трактор, бо тут були котловани, нічого не було. Трактор із Верхівська не взяв, взяв з Омеляної, і приїхав хлопчина, позагортав мені то все, позагортав ті котловани, ми вигорали, ви, вичистили все. І, як ви бачите, звели до належного виду. І до цього часу
Та згодом на Мельничуків, як сніг на голову, звалилася інформація, що повністю поміняла напрям їхніх турбот.
У дві тисячі сьомому році земельна ділянка набула гарний вигляд, були вже дерева посаджені, земельна ділянка була вже посіяна. І їхав дорогою, проїжджав дуже мале, помаленьку голова земельної постійної комісії Пилипчук Олексій Олександрович. І все вдивлявся в земельну ділянку. Через певний період, пройшло, мабуть, неділі дві, до нас завітали гості. Тобто завітав ніби господар даної земельної ділянки разом з землевпорядником, разом з бувшим головою сільської ради Антонюком Володимиром Андрійовичем. І я вже зрозуміла, що тут вже щось не те. І сказали, що, ви знаєте, получилась така помилка, що ніби це не наша земельна ділянка, не учасника бойових дій, а Петручка Олександра Сергійовича.
Щоправда, колишній верхівський сільський голова вважає, що конфлікт виник задовго до того, як власником землі став батько Мельничуків.
Це десь був дев'яносто шостий рік, коли після Чорнобильської катастрофи було прийнято поспішно рішення про евакуацію людей із Чорнобильської зони в незабруднені території. І в нас на території сільської ради мали будуватися двадцять житлових будинків для переселенців із Чорнобильської зони.
Потім, коли розпочалось будівництво двох будинків, були закладені фундаменти і прекратилось фінансування цієї програми. Тоді фонд держмайна продав розпочате будівництво, от, і так воно тягнулося довгий період. Ми знали, що на території нашої сільської ради було продано два розпочатих будівництва – це Васильєв і Петручок.
Тут якась була забудова спочатку. Тут, мабуть, чорнобильцям давали землю тоді. Тут строїли дома, ну їх роз, ну, так, до, достроїли до, як би сказати, е, фундамент був заложений, і почали строїти, а потім цю стройку чи заморозили, чи як, і потім її розібрали. Бачите, то залишилися котловани, повитягували блоки всі, і тут кирпич розібрали все. Ну, то таке було, бачите, що робиться.
Тут був прораб, починав будувати, щось починали з фундаментів, це все таке почало зводитися, цей прораб помер. І так з тієї пори все воно стало тут рухнути все.
Люди розповідають, що тут був збудований на чверть хлів та закладено фундамент будинку. Через кілька років незавершене будівництво, готовність якого на той час становила чотирнадцять відсотків, було продано фондом держмайна у Рівненській області. Продаж було здійснено на засадах приватизації шляхом продажу на аукціоні, запевняє юрист фонду. Як йдеться у договорі, продавець зобов'язувався передати покупцю незавершене будівництво житлового будинку, що знаходилося на земельній ділянці нуль двадцять п'ять сотих.
Фонд держмайна видав документи, ну як вам сказати, зшиті білими нитками. Оце було рішення про продаж і все. Сільська рада не знала, не мала навіть наказу про продажу цього розпочатого будівництва. Ми звернулися в архітектуру, там ніяких документів не було. Не було ніяких документів по цих будиночках і в сільській раді. Це воно будівництво йшло через капітальний будівельний організацію області. Відношення сільська рада до цього не мала. Там навіть пішла <clears throat> різниця у площі земельної ділянки. Земельні ділянки, які виділялись під будівництво оцих чорнобильських будиночків, п'ятнадцять сотих.
Цікавий факт – незавершене будівництво будинку у дев'яносто шостому році Олександр Петручок придбав за сто сімдесят чотири гривні. За якими розцінками сказати важко, але сплативши суму, новий власник подав документи у сільраду для оформлення землі.
Петручок звернувся в сільську раду про виділення земельної ділянки в дев'яносто восьмому році, два роки після, е, після придбання так, якби, цього майна. От. Але йому в рішенні було вказано, що йому чітко вказано, що звернутися в архітектуру щодо встановлення меж земельних ділянок і так далі. З дві тисячі, з дев'яносто восьмого року до дві тисячі сьомого року, по-моєму, так, він в сільську раду не звертався взагалі. Тобто у нас не було е, ні підтвердження наявності, не було ні громадянина, податок він нас не сплачував. І потім, коли ми вже його визвонили по телефону, бо в нас була заборгованість по податку, він з- приїхав сюди, він заплатив одним чеком податок, що воно не суперечить закону.
За самими скромними підрахунками зрозуміло, що для того, аби земельна ділянка, що тривалий час була стихійним сміттєзвалищем, мала такий бездоганний вигляд, потрібно було наполегливо працювати не один рік. Та про це Олександр Петручок чути не хотів. Він вперто стояв на своєму, мовляв, він купив незавершене будівництво, він власник, а все решта його не обходить. Тому вже з дві тисячі дев'ятого року про цей конфлікт власників слухали у Рівненському районному суді.
Перший суд ми виграли, тоді Петручок повів в апеляційний суд, тобто документи подав апеляцію. Но ми не знали тоді, що Петручок в апеляційний суд додав підроблені документи, державні підроблені документи. Яким чином, ми вже пізніше здогадалися, що він оцей фундамент, який лишився на цій земельній ділянці, через фірму «Приватзем», виїхали працівники фірми «Приватзему» і нанесли фундамент, який тут стояв, на фундамент, на земельну ділянку, яка була виділена Мельничуку Михайлу Прокоповичу. Я рахую, що це груба помилка, грубе порушення. Апеляційний суд не мав права брати до уваги ті документи, які не вивчалися у першій інстанції.
Чи вони були сфальшовані. Якщо, скажімо так, є якісь документи, факти, які на момент розгляду суду першої інстанції, апеляційної інстанції не були відомі, то це є на сьогоднішній день підставою для перегляду в порядку нови, поновлення обставини. Може по такому шляху піти, якщо, тобто, є докази того, що є певні обставини, докази, документи, що воно не відповідає дійсності, а на момент розгляду це не було відомо, то це є підставою для перегляду.
Та це не завадило усю технічну документацію на земельну ділянку, що вже виготовили Мельничуки, скасувати рішенням апеляційного суду. Тож згодом Мельничуки зверталися вже з касаційною скаргою до Верховного суду України.
Жодної бумаги від сільської ради не було додано до, до Верховного суду. Верховний суд, звичайно, залишив за апеляційним судом. Тоді ми звернулися до Рівненського адміністративного суду відносно того, що Д З К неправомірно внесло в базу даних, так як По е, всіх документах на тодішній час, е, починаючи з дев'яносто шостого року по дві тисячі дев'ятий рік, у Петручка по сільській раді абсолютно ніяких документів на земельну ділянку не було, крім одного рішення на п'ятнадцять сотих.
Роман Іваничук, що нині працює у Верхівську сільським головою, каже, що у суть конфлікту вникав вже після призначення на посаду. Та йому відразу впав в очі факт недобросовісної сплати податків. Адже згідно з чинним земельним законодавством, власник земельної ділянки повинен щороку сплачувати земельний податок.
Коли е, землевпорядник разом з касиром передзвонили до Петручка Олександра Сергійовича, що треба сплачувати податок, тому що не сплачується податок, знайшли. Він тоді приїхав, і щоб сплатити податок, і сплатив зразу податок, і почав уже, йому, виходить, якби нагадали за те, що в нього є тут. Мені здається, що в мене складається особисто таке враження, що він навіть забувся, що в нього тут було якесь володіння, тобто володіння незавершеним будівництвом. І виходить, з того моменту вже на той час та земельна ділянка оброблялася Мельничуками. І він починає тоді от, е, судитися, що це моя земельна ділянка.
Здавалося б, що може бути перешкодою для учасника бойових дій Михайла Мельничука у користуванні землею, яку йому надала в приватне користування сесія Верхівської сільської ради. Та незважаючи на одинадцятирічну відсутність у селі, Олександр Петручок під час другого візиту у Верхівськ свою власність упізнав не на місці стихійного сміттєзвалища, а саме в земельній ділянці, яку роками виробляли Мельничуки.
Коли він приїхав сюди, виїхали ми на те місце, де ці участки. Він каже, що це не мій участок, а мій участок рядом. Оцей, що Мельничуку віддали. На тому участку, де віддали Мельничуку, слідів забудови абсолютно ніяких не видно було на поверхні ґрунту. От. Там же є сліди будівництва фундаментів.
Тут стояв будинок, ось де оцей е, смітник, де ці дерева, де захаращено все. Тут стояв повністю будинок. Ложи крокви, балки і верх. Тут на цій земельній ділянці було трошечки е, будови, тобто половину будови, будівництва. З дев'яносто другого року Пилипчук Олексій Олександрович дав вказівку своїм працівникам, так як він був головою радгоспу, в рахунок заробітної плати розбирати цеглу. Для того, щоб не платити. Ну, тоді було важко. Люди розібрали цю цеглу, а залишився лише фундамент. Фундамент був на поверхні землі. І в дев'яносто шостому році Купив через фонд держмайна Петручок Олександр Сергійович у Верхівську, а його дружина Петручок Ніна Титівна того ж самого дня на тому ж самому аукціоні купила в Грушвиці незавершене будівництво. І вони займалися будівництвом в Грушвиці. Сюди ніхто не приїжджав, це будівництво він не оформляв.
У дві тисячі сьомому році ми взнали, що в нас вже з'явився опонент, сусід оцей, і який досі нас волочить по судах і на свій смітник, на свій смітник не дивиться, а дивиться на цю вироблену ділянку, яка йому до вподоби, і сільська рада ні, ні, нічого рішати не хоче, ні, не знаю, заінтересовані, видно, вони в тому, щоб ми цю ділянку залишили. Ну і, як чесно кажучи, ми боремося і до цього часу за цю ділянку, а і по всіх судах, по Києву, по е, апеляційних судах, по всіх, ну, кругом документи подроблені, а наш державний акт скасовано, наш, е, всі документи якоби скасовані, а правди ніде не можна знайти.
У фонді держмайна говорять, що на момент продажу будівництво було на чотирнадцять відсотків готовності. Та сьогодні його засвідчують залишки фундаменту, що попри захаращеність, таки можна розгледіти на стихійному сміттєзвалищі. Та, власне, спогади односельчан, що пам'ятають, як усе було.
Є односельчани, які бачили дійсно, що Мельничук Марія Степанівна та Мельничук Юрій Михайлович обробляли ту земельну ділянку, доглядали за нею. Раніше там був чагарник. Вони своїми руками його обробили і привели до належного ви-, ну, вигляду, що така, як має бути земельна ділянка.
Колишній сільський голова розповідає, що чув на суді заяву Олександра Петручка про те, що нібито він вивіз із спірної на даний час земельної ділянки двадцять блоків, аби ті не порозкрадали злодії. Натомість знайти людей, які б засвідчили факт хоча б якоїсь господарської діяльності у Верхівську Олександра Петручка, нам не вдалося. Та й є сумніви, що взагалі такі є.
Взагалі, це питання, це питання е- розгляду суду першої інстанції. Коли та справа розглядалась, от тоді треба було людей тягнути свідків. десята, шістдесята Ц П К України зобов'язують е, доводити, доказувати ті обставини, на які вони покликаються. Тобто сьогодні це буде набагато складніше. Якщо суд по вновь виявленим обставинам скасує, Тоді це можна. Тобто основне сьогодні знайти ну, виявлені обставини, щоб скасувати рішення першої інстанції і призначити по суті. І от тоді можна буде.
Тож далі справу неодноразово розглядали адміністративні суди Рівного, Львова, Житомира. Згодом справу відправили на розгляд до господарського суду. Змінюються зали судових засідань, прізвища суддів, що приймають рішення, а п'ятнадцять сотих землі, що виділила сільська рада для учасника бойових дій Михайла Мельничука, і досі йому не належали. На думку пані Марії, причиною конфлікту стала неякісна робота працівників Верхівської сільської ради, а подеколи її незрозуміла позиція.
І тоді я стала звертатись в районну адміністрацію, в архітектуру району, районну раду, що, що означає оці чотири е, таких е, квадрата. Тут чотири квадрата, тобто одна земельна ділянка квадрат, друга земельна ділянка квадрат, третя і четверта. І я стала е, задаватися ціллю, чому на Мельничука Михайла Прокоповича стоїть е, кругленька одиничка, тобто е, це те, що він купив під номером один, позицію один. А тут на Петручковій, де він в натурі є, до, до цього часу є фундамент, стоїть два. І, значить, я почала цікавитися в архітектурі і в райраді, що скажіть мені, будь ласка, як це можна розуміти, як воно правильно читається. Вони відповіді належної не дали, місяць часу вони зволікали, і тоді лише вони сказали, дали відповідь, що ви знаєте, що ця земельна ділянка потрапляє в санітарну зону, тому що тут рядишком стоїть сортодільниця.
Це питання ще відкрите і, виходить, ну, немає іще чіткого рішення суду, що це саме належить тим або належить тим. Ми, ось папка документів по цій справі, якщо розібратися, бачите, тут є всі наші рішення. У нас ні одного немає рішення, щоб ми, ну, відмовляли. Тільки останнє рішення, це я говорю стосовно Мельничук Марії Степанівни, тільки останнє рішення ми відмовили, останнє, в зв'язку з тим, що розробилася схема планування Верхівської сільської ради, а так як збоку недалеко є центр експертизи сортів рослин, сортовипробувальна станція, так простіше сказати, і згідно Д Б Н, державних будівельних норм, там є обмеження. І завдяки цьому обмеженню якби ми прийняли рішення, що поки що не надавати.
Сільською радою всі приймалися рішення позитивні в користь Мельничука. І Петручку було всі рішення прийняті, що у відмовленні, коли вже після оцього всього встановленого цього конфлікту, всі рішення були відмовити. Але наші всі рішення всі скасовані судом.
На думку Валентини Драганчук, у судах не брався до уваги той факт, що Михайло Мельничук – інвалід Великої Вітчизняної війни і повинен мати хоча б якісь переваги.
Звичайно, обурювали, це не одне судове засідання було, коли, скажімо, на судовому засіданні суддя каже, що це ветеран війни, це не є соціально захищена верства населення, то слів немає.
Ми держали і держимо сторону Мельничука. Він є учасник бойових дій Великої Вітчизняної війни, він є інвалід. Він проживає на хуторі, віддаленому від села за три кілометри. Дійсно, там проживає через дорогу його син. І це було б дуже добре, якби перенести хату з хутора і побудувати рядом для батьків хату. Це ідеальний варіант. Але Петручок абсолютно ні на що не погоджується. Він мотивує тим, що він купив у фонді держмайна розпочате будівництво. І він каже, хай там буде цеглина, хай там буде клаптик бетону чи щебйонка, це вже є моя власність. І я не відступлюся від цього.
Тут, звісно, сільська рада в першу чергу повинна була би виступити арбітром, виступити посередником і знайти комп- рішення компромісне, тому що, ну, скажімо так, цей купив, безспорний факт. Ця людина теж інвалід, яка виробила документи, і тут, звісно, це ж питання хлопотне і зрозуміло, і далеко не дешеве, але, ну, нашла коса на камінь.
Щоправда, в офіційній відповіді на адвокатський запит спеціалісти Головного управління Державної С С у Рівненській області повідомили, що віднедавна органи Державної С С не приймають участь у погодженні проєктів відведення земельних ділянок під будівництво. Та все ж зазначили, що ділянка Мельничуків знаходиться від Центру експертизи сортів насіння на відстані більше ніж сто метрів. Тож за умови відсутніх змін у технологічному процесі центру таке сусідство допустиме. Попри усе, Олександр Петручко наполягав, що його земельна ділянка саме та, яку нібито з власної ініціативи захопили Юрій та Марія Мельничуки. Тож, аби довести свою правду, вони змушені були запросити спеціалістів, які б провели експертне дослідження на предмет відсутності чи наявності незавершеного будівництва на батьковій земельній ділянці.
Ми заплатили шалені гроші, тоді було три тисячі, це великі кошти були в дві тисячі одинадцятому році. Ще нам, нас заставили платити за третю розриту яму, щоб ми заплатили гроші. Це ви уявіть собі, щоб за екскаватор ми ще доплачували гроші. І ми доказали, що там нема, лише на одному розі є фундаментна подушка. Це е, шар піску, шар щебню і е, залито розчином, яка у будівельному процесі не складає ніякого проценту забудови. А далі е, йде земельна ділянка, вона йде е, Пуста. Тільки на углах там щебінь був.
Здавалося б, результати експертизи мали б допомогти сторонам знайти порозуміння. Втім, коли ми звернулися до Олександра Петручка за коментарем, чоловік пояснив, що хворіє, та порадив уважно читати результати експертизи. Мовляв, там все говорить про наявні залишки фундаменту на спірній земельній ділянці.
І за результатами експертизи там все вказано, що там є незавершене будівництво, залишки фундаменту. Плюс до того, подивіться рішення судів. І вам все стане ясно. У вас, якби було незавершене будівництво, і вам пропонували б іншу земельну ділянку, ви б згодилися?
Коли ж мова пішла про компромісну пропозицію сільської ради взяти іншу земельну ділянку, Олександр Петручок дав зрозуміти, що цей варіант йому не підходить.
Сільська рада мені пропонує іншу земельну ділянку, вона нічого не пропонує. Хай вона пропонує Мельничукам іншу земельну ділянку. Як це сільська рада може мені пропонувати іншу земельну ділянку, якщо в мене там є незавершене будівництво?
Люди, вони грошові, вони мали чим розкидатися. Нас вони затягнули в таку кабалу. Стільки судових процесів було е, прожито. Це теж само воно по здоров'ю дає, і, і роки забрані.
За цю земельну ділянку вони якоби нам у полі предлагали дати там за теплицями туди в полі. Ну, мені та ділянка не треба даром. Діло в тому, що в мене оце моя забудова моя, оце, і мені одного стовба поставить, мене світло є. Мені своє, я навіть воду маю в себе тут, мені я шланга кинув чи щось, і вже в мене тут нема мені ніяких проблем. І воно в мене в очах, я його тут все бачу.
Ми пропонували, ну, теж, ну, на території, щоб взяти в тому чи в іншому місті. Але ні Петручок Олександр Сергійович, ні Мельничук Марія Степанівна в іншому місці не бажають. Саме вони зійшлися на тій земельній ділянці.
Старенькі кажуть, що не від доброго дива їм захотілося тих п'ятнадцять сотих землі у Верхівську. На хуторі Херма їх залишилося вже двоє. До найближчих сіл три, а то й всі чотири з половиною кілометри ґрунтовою дорогою. Зв'язок зі світом тримають лише по мобільному, і то, якщо не забудуть вчасно зарядити. Кажуть, що харчі є, мають свої запаси і родичі періодично привозять. Як треба, то й соціальний працівник навідається, але найбільше бояться негоди.
Я думаю, як, як закрутило, як завіяло, як одно вмре, то куди ти вийдеш, що до тебе прийде? Ну, треба ж когось, якісь людей, нема до кого не звернутися нічого.
Кажуть, що родина у них дружна, то як тільки стане можливим, будуть перевозити хату, бо сподіваються, що це таки полегшить їхнє життя.
То я ж таки не був би голодний, я знав би те, що радом син, да внуки, дітворя, де щось є з ким поговорити, де щось мені потреба, яка є, то є до кого звернутися. А тут куди ж звернешся?
Як на мене, це типовий зразок недолугості законодавства чи подвійних стандартів у підходах до вирішення земельних конфліктів. Сподіваюсь, що даною проблемою зацікавляться люди, здатні розрубати цей гордіїв вузол. Бо старенькі так хочуть свою старість дожити з рідними. А на сьогодні це все. До зустрічі на перехресті правди.